Блін, забув вам сказати, що з четвертого числа ми можемо відзначати День Незалежності США в дві тисячі двадцять четвертому році. Є які події. Це одна із них, це жетони орлів в внутрішньому магазині. Тобто ось ми можемо отримати там День прему, резерв, два ді стилі, два ді стиль федераліст на Т сімдесят вісім. Але з цікавого це три ді стиль на Т дев'яносто п'ять і на Е чотири. Я особисто собі хочу дуже на Е чотири. Також будуть різні завдання. Одні з них так само там роз-, отримувати всякі різні досвіди екіпажу і так далі. Але головне це жетончики, за які ми зможемо так і далі назбирати всякі всячини. Ось, а найжирніше це десять жетончиків і декілька всяких емблем і образів екіпажів. Але головне, кстати, що можете подивитися Twitch дропси. А Twitch дропси, до речі, можна дивитися на моєму каналі. І за дев'яносто хвилин перегляду можна буде отримати ось такі фішечки, сто вісімдесят, там вже головне це жетончики, і за триста шістдесят це п'ять жетончиків. Тобто, в принципі, це доволі круто. Також буде показовий матч Європи проти Америки з віпними дропсами. Там з дропсів, ну, якщо чесно, одне ж це жетончики, да, вони круто і так далі.